Привіт, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог. Просто гаряча новина від Bloomberg. Сьогодні Україна може підписати угоду зі Сполученими Штатами про корисні копалини. Уявляєте? Наперед попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку і писати думки в коментарях. Спасибі. Отже, міністр економіки Юлія Свириденко вже летить до Вашингтона, щоб поставити підпис. Угода передбачає створення спільного фонду для інвестицій у вітчизняні проекти. Але для набуття чинності її ще має ратифікувати Верховна Рада. Це певний запобіжник від тупості. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп тисне на Україну та Росію, щоб укласти припинення вогню. Він хоче швидких результатів, і ця угода є частиною його стратегії. Для України це шанс залучити великі інвестиції. Угода передбачає, що Сполучені Штати допоможуть розвивати наші шахти, енергетику та технології. Це критично, бо війна знищила значну частину нашої інфраструктури. Важливий момент. У документі прописано, що угода не суперечить нашому курсу до Європейського Союзу. Це була червона лінія для Києва, і, схоже, ми її відстояли. Ще один плюс. Сполучені Штати погодилися, що попередня допомога Україні, а це понад 100 мільярдів доларів, не 350 мільярдів, про які говорить Трамп. Але ця допомога не буде враховуватися як внесок до фонду. Це означає, що ми не винні за минулу підтримку, а фонд працюватиме на нових умовах. Але що отримає Вашингтон? Для Сполучених Штатів це насамперед доступ до наших ресурсів. Вони отримають пріоритет у нових проєктах і частину прибутків через спеціальний фонд, який контролюватимуть. Це також геополітична гра. Вашингтон хоче посилити вплив у регіоні, особливо коли Росія продовжує агресію. Ну і очевидно, що цей вплив має лишитися вже в поствоєнний період. Угода – це спосіб закріпити Україну як стратегічного партнера. Але є нюанс. Трамп явно розглядає цю угоду як частину ширшої стратегії, включно з тиском на мирні перемовини, щоб досягти швидких результатів. І це нас має насторожувати. Тож, які ризики? Перший ризик – це залежність. Якщо ми віддаємо Сполученим Штатам пріоритетний доступ до ресурсів, чи не втрачаємо ми контроль над власною економікою? Нам потрібен чіткий механізм, щоб захистити національні інтереси. Поки доступу до тексту фінального драфту немає, тому це просто побоювання. Другий момент. Дві технічні угоди, які визначать роботу фонду, ще не готові.
Це може стати лазівкою для тиску на Україну в майбутньому. І найголовніше, Трамп явно хоче швидкого миру, навіть якщо він буде невигідним для нас. Чи це угода буде частиною ширшої торгівлі з Росією? Ми маємо бути пильними, бо Росія вимагає юридичного визнання всіх шести українських регіонів, що внесені до російської конституції. Це для нас неприйнятно. Отже, що ми маємо? Угода зі Сполученими Штатами – це великий шанс для України залучити інвестиції і зміцнити економіку. Але це не манна небесна, тому потрібен пильний контроль, щоб наші ресурси працювали на нас, а не лише на іноземних партнерів. Моя позиція: я підтримую економічні взаємовигідні угоди, які роблять Україну сильнішою, але ми не маємо поступатися суверенітетом чи червоними лініями, особливо щодо ЄС і територіальної цілісності. Тому чекаємо на текст, пильно слідкуємо за новинами і за пані Свириденко. Політики не мають забувати, що ця угода має служити Україні, а не чужим інтересам. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, що думаєте про цю угоду. Чи вірите ви, що вона допоможе Україні? До наступних відео і слава Україні!